Великий піст – період обмежень, як в їжі, так і духовного життя. Щоб залишити сили для роздумів, вибирайте просту і в той же час поживну їжу, приготування якої не займе багато часу. Kitchen Mag ділиться пісними рецептами, які стануть ідеальним варіантом обіду. Зарядіться енергією. Котлети з гречки з грибами. Вам знадобиться гречана крупа, 250 гриби, 300 цибуля, 150 крохмаль, 1 ч, зелень за смаком, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Відваріть гречку і подрібніть її в блендері. На сковороді обсмажте цибулю з грибами, після чого також подрібніть в блендері. Змішайте разом гречку і цибулю з грибами. Додайте в них за смаком зелень, сіль і перець, потім додайте крохмаль, сформуйте з отриманої суміші форму для котлет, обсмажте все на сковороді з додаванням вершкового і рослинного масла. Рататуй. Вам знадобляться оливкова олія, 1 стл, перець чилі, 2 шт часник 2 зубчики, баклажани, 1 шт цукіні, 2 шт червоний винний оцет, 1 стл, томати, 3 шт сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Нагрійте олію в глибокій сковороді на середньому вогні, додайте подрібнені перець чилі і часник, готуйте, помішуючи 2 хвилини. Наріжте баклажани і цукіні на невеликі шматочки, додайте їх у сковороду, готуйте 2-3 хвилини, додайте оцет і дрібно нарізані помідори, готуйте, помішуючи ще 30 секунд. Додайте 1-4 склянки холодної води, приправте сіллю і перцем, доведіть до кипіння, готуйте на повільному вогні 4 хвилини, подавайте блюдо до столу. Кіноа з чорною квасолею. Вам знадобиться кіноа, 1-5 чашки, консервована чорна квасоля, 450 м кукурудза жменю, зелена цибуля, 3 стебла цукіні, 1-2 томати черрі, 400 г приправи за смаком, 2 стл сіль, 1-2 чл оливкова олія, 2 стл білий винний оцет, 2 стл. Кіноа відваріть, дотримуючись інструкції на упаковці, зелену цибулю порубати, а кабачки наріжте кубиками. У мисці змішайте кіноа, кабачки, помідори черрі, кукурудзу, консервовану квасолю та зелену цибулю, приправивши, посоливши, додайте оливкову олію і білий винний оцет. Акуратно перемішайте і подавайте до столу. Біла квасоля зі шпинатом. Вам знадобляться біла квасоля 1-5 склянки, часник, 3 зубчики, шавлія, 3 гілочки, оливкова олія, 6 стл, сіль, за смаком перець чилі пластівцями, 1-2 чл шпинат 2 жмені, терта цедра лимона 1 стл, лимонний сік 2 стл, Квасоля замочіть у воді на ніч, перекладіть квасолю в каструлю, додайте зубчик часнику, розрізаний на половинки, шавлія, 3 столові ложки оливкової олії, влийте 6 склянок води, доведіть до кипіння на середньому вогні, потім зменшіть вогонь, посоліть і варіть на повільному вогні 35-45 хвилин. Остудивши, нагрійте 3 столові ложки оливкової олії у великій сковороді на середньому вогні. Обсмажте подрібнений часник і червоний перець чилі пластівцями протягом хвилини. Поступово додайте в сковороду весь шпинат, готуйте, помішуючи близько 5 хвилин. Шпинат повинен зменшитися в обсязі вдвічі, посоливши за допомогою шумівки, перекладіть в сковороду квасоля, прогрівши, потім додайте лимонну цедру, лимонний сік і 1-4 склянки води, в якій варилася квасоля. Перемішавши, при необхідності додайте трохи більше води, посоліть, полийте оливковою олією і подавайте до столу. Суп з квасолею і сочевицею. Вам знадобляться сочевиця, 100 квасоля, 100 щавель жменю, овочевий бульйон, 1,5 цибуля, 1 шт морква, 2 шт часник, 1 зубчик, олія оливкова, 3 стл лимон, 1 дашт чебрець, 1 гілочка, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, квасоля і сочевицю замочити на ніч у великій кількості холодної води, а перед початком готування промити цибулю, очистити, нарізати дрібними кубиками і обсмажити на гарячій сковороді в оливковій олії 5 хвилин. Моркву очистити, також нарізати невеликими кубиками і додати в сковороду з цибулею, готувати ще 5 хвилин, додавши очищений і видавлений зубчик часнику, а також гілочку чебрецю. Шпинат крупно нарубати, викласти в каструлю разом з обсмаженими овочами, квасолею і сочевицею, а потім залити бульйоном, варити, накривши кришкою, близько години, посолити і поперчити, подавати суп, посипавши його тертою лимонною цедрою. Кіноа з овочами в апельсиновому соусі. Вам знадобляться кіноа, 230 г морква, 2 шт цибуля червона, 1-2 шт селера, 1 стебло цукіні, 3 шт апельсиновий сік свіжовичавлений, 100 г паприка, 1-2 чл, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, оливкова олія, 2 стл. Відварювати кіноа в підсоленій воді, дотримуючись час, вказаний на упаковці. Лук очистити, наріжте всі овочі невеликими кубиками і обсмажте на сковороді на оливковій олії 15-20 хвилин, регулярно помішуючи, в окремій ємності змішати апельсиновий сік з паприкою, готові овочі змішати з кіноа і заправити апельсиновою заправкою, за бажанням посолити і поперчити. Салат з нутом. Вам знадобляться консервований нут, 450 г манго, 3-4 чашки ананас, 3-4 чашки кінза, 1-4 чашки лимонний сік, 1 стл, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, мелений каєнський перець за смаком, нут перекладіть в миску. Фрукти наріжте на невеликі шматочки, додайте до нуту, туди ж додайте рубану кінзу, посоліть, поперчіть. Додайте мелений каєнський перець, полийте лимонним соком, перемішавши. Подавайте з начосом. Салат зі спаржі, томатів і оливок. Вам знадобляться спаржа, 10 стебел, консервована квасоля, 400 помідори середні, 4 ж зелені оливки 40, свіжий базилік, дрібно нарізаний, 40, лимонна цедра, 1 ч, оливкова олія, 1 стл, бальзамічний оцет, 1 стл, лимонний сік, 2 ч, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Стебла спаржі розріжте навпіл і обсмажте на грилі протягом 1-2 хвилин з кожного боку. Помістіть спаржу, квасолю, нарізані помідори, нарізані зелені оливки, свіжий базилік і лимонну цедру у велику миску і перемішайте, змішайте оливкову олію, бальзамічний оцет, сіль, перець і лимонний сік у невеликій мисці. Полийте салат соусом і перемішайте. Сочевиця з грибами. Вам знадобляться гриби, 1 к оливкова олія, 2 ч. Чорний мелений перець за смаком, сіль за смаком, оливкова олія, 2 ч ріпчаста цибуля, 2 шт, сочевиця 1-4 чашки, овочевий бульйон або вода, 3-4 склянки, кедрові горішки 1-4 чашки, каперси 1-4 чашки, подрібнений часник, 2-3 зубчики, наріжте гриби невеликими шматочками, обсмажте в 2 столових ложках вершкового масла. Посоліть, поперчіть, дрібно наріжте цибулю і обсмажте на 2 столових ложках оливкової олії на повільному вогні протягом 10-15 хвилин. Закип'ятіть бульйон або воду, додайте сіль і сочевицю, готуйте 20 хвилин, змішайте сочевицю, гриби та цибулю, приправте за смаком, додайте каперси, часник і кедрові горішки, подавайте до столу. Теплий салат з моркви. Вам знадобляться морква, 800 г насіння фенхелю, 2 стл, цибуля, шалот, 1 шт, олія оливкова, 4 стл, апельсиновий сік, 2 стл, петрушка кілька гілочок, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, моркву очистіть і наріжте паличками. Цибулю шалот також очистіть і наріжте дрібними кубиками, покладіть моркву і цибулю в миску. Додайте 2 ложки оливкової олії і насіння фенхелю. Перемішайте і викладіть на деко. Запікайте в попередньо розігрітій до 180 В духовці близько 35 хвилин, перемішавши всередині готування, у невеликій ємності змішайте масло, що залишилося сік, дрібно посічену петрушку, сіль і перець. Коли морква трохи охолоне, полийте її приготованою заправкою і подавайте. Томатний суп-пюре вам знадобляться помідор середній, 10 часник, 1 зубчик, лук середній, 1 шт перець болгарський червоний, 1 шт сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, олія оливкова, 3 стл вода або овочевий бульйон за потребою. Розріжте помідори на 4 частини і викладіть на деко. Додайте очищену і довільно нарізану цибулю. Далі викладіть на деко нарізаний перець, з якого потрібно попередньо видалити насіння. Овочі посоліть, поперчіть, полийте оливковою олією і запікайте в попередньо розігрітій до 210 духовці 30 хвилин. Перемішавши всередині готування, покладіть усі запечені овочі в блендер і почніть збивати, додаючи воду або овочевий бульйон до отримання бажаної консистенції супу. Помідори, фаршировані рисом і овочами, вам знадобляться консервована кукурудза 1 банка, жасминовий рис 250 г, авокадо 125 г, жовтий перець середній, нарізаний, 1 ш, зелений перець середній, нарізаний, 1 ш, червона цибуля середній, нарізаний, 1 ш, оливкова олія, 4 стл свіжа кінза нарізана, 3 стл лимонний сік, 3 стл помідори, 6 ш, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, кмин за смаком. Відваріть рис відповідно до інструкції на упаковці. У великій мисці перемішайте всі інгредієнти, за винятком помідорів, і відкладіть. Відріжте верхівку від помідорів і видаліть нутрощі. Заповніть кожен помідор кукурудзяною сумішшю з рисом і подавайте до столу.